І всім привіт! В цьому відео я вам хочу розповісти, як пришвидшити ваш комп'ютер та підвищити FPS в ігрі World of Tanks. Для цього нам знадобиться програма Auslogics BoostSpeed, що докладно перекладається Auslogics підвищення швидкості. Силочку я дам в описанні. Запускаємо програму, та ось у нас очистка комп'ютера, очистка диска та дефрагментація диска. Якщо ви нажимаєте дефрагментацію диска, нажимаємо «Запустить дефрагментацію», вам вибиває ось таку вкладку. Ви вибираєте, який диск вам потрібно дефрагментувати, і нажимаєте «Далі». Ось у нас запускається дефрагментація. Це буде деякий час, і в цей час ви можете піти попити чаю чи подивитись телевізор. Ось це, якщо хочете дефрагментувати якісь диски. Якщо ви хочете, от бачите, очистку комп'ютера. Запускаємо очистку. Можете вибрати усе. І це буде дефрагментація диска і очистка диску. Оці всі пункти входять в оцей. І також ви набагато пришвидшите свій комп'ютер та оптимізуєте його. Ви можете вибрати усе і нажимаємо старт. І ось у вас буде по кожній категорії, потім у вас виб'є, скільки в якій категорії знайдено проблем, і ви знов нажмете тут кнопку «Исправить проблеми» і подождете теж декілька часу, ніж дефрагментація диска. Тому ви теж можете піти там погуляти чи подивитись. Ось усе, що я вам хотів розказати про програму Auslogics Boost. Також вона підвищує FPS і підвищує швидкість вашого комп'ютера. А щодо World of Tanks, я вам хочу розповісти, як підвищити FPS в ігрі. Те, що ми тільки робили за допомогою Auslogics, воно само собою збільшує FPS. Також ще можна зайти в папку World of Tanks і папка Replays. Якщо ви вже не один рік граєте в World of Tanks, у вас, напевно, багато зіграно боїв. І реплеїв теж багато. Тому ви заходите і видаляєте усі реплеї. У вас з пам'ять і трішки збільшиться FPS. Ну і що, в цьому я У цьому відео я розповім все. Також я вам хочу розповісти про таку програмку, як сказати, сайт W.o.T. Leader. Ви можете заходити у нього, авторизуйтесь з допомогою свого аккаунта Wargaming і вигравати прем танки чи ігрове золото. Ссылочку я також дам в описанні. Ну що ж, дякую за просмотр, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.